На святковій лінійці у Надвірнянському профтехучилищі №11 не видно дівчат і хлопців в дорогих костюмах, але видно роботу випускників цього навчального закладу по містах України і Європи. Європлощі й тротуари, викладені прекрасною бруківкою, чудові житлові будинки елітного класу і фантастичної краси котеджі наших нових мікрорайонів. Навчальні корпуси ПТУ далеко не шикарного вигляду, але більшість ПТУшників все своє життя сумлінно працюють на людей і державу. 1 вересня учні профтехучилища, як і всі інші діти, приймали поздоровлення із новим навчальним роком.
Шановні викладачі, майстри виробничого навчання, працівники нашого навчального закладу, наші дорогі першокурсники, наші прекрасні другокурсники, третьокурсники, ті, які вже пройшли певний курс підготовки, я щиро вас вітаю. Вітаю вас тим, що ви обрали прекрасну професію, наслідки якої ми завжди бачимо. Коли їдемо населеними пунктами, де зведені будинки, навчальні заклади, дитячі садочки, і всі прикладають туди свою працю.
Окремо хочу сказати велике спасибі педагогам цього навчального закладу, адже перед вами лежить велика відповідальна місія виховання та навчання підростаючого покоління. Нехай цей рік для всіх нас буде творчим, плідним, вдалим і результативним. Зі святом вас, шановні!
Дорогі учні, в цей святковий для вас день я особисто хочу вас привітати з початком нового навчального року, з першим дзвоником, побажати вам міцного здоров'я, успіху, всього вам найкращого, щоб ви були слухняні, щоб ви через рік, котрі через два, стояли так, як наші зараз стоять третьокурсники, щоб ми вами пишалися.
Третьокурсник Андрій Селіщук урочисто зачитав побажання заповідь для учнів першого курсу. Гарним навчанням зміцнювати авторитет училища. Кращі учні училища Андрій Капущак і Іван Наонищук із дзвоником в руках повели першокурсників у навчальні класи.
Відбулося свято, це урочиста лінійка, присвячена початку нового навчального року, тобто 1 вересень. Сьогодні на лінійку і до закладу, як прийнято, прийшли учні третіх курсів, других курсів і, як правило, перших курсів, які прийняті на навчання. Значить, відповідно до державного замовлення, армія учнів поповнилася на 150 чоловік, які заповнили учбові групи столярів будівельних, штукатурів, лицювальників, плиточників, зварників, ручного зварювання і будуть займатися на базі нашого закладу на протязі 3 та 10 місяців. Хочу сказати, що сьогодні
Новини, телеканал РАІ.